Привіт, мене звати Сергій Летучий, я організатор та музикант, працюю в Луганській обласній бібліотеці івент-менеджером, родом з маленького старовинного містечка Старобільськ Луганської області. Почав працювати я ще в сімнадцять років, коли перестав ходити. Я купляв старі совєтські гітари, ремонтував та продавав. Ремонтувати гітари мені допомагав батько, щоб підтримати мене. Потім я ще почав давати приватні уроки гри на гітарі. І е, пам'ятаю, е, як, напевно, на третьому курсі я е, шукав офіційну роботу, знайшов, е, влаштувався в терцентр і потім по всій Україні ту ставку, на яку я влаштувався, убрали. <laughs> Ось, і е, мені сказали «сорян». А після того я вже був готовий шити джинси. У нас в Старобільську була швейна фабрика. Ось, і коли я туди прийшов, приїхав, а мені сказали, а, та ні, як це, ти, ти не зможеш і все таке. І е, потім я забив на це все, почав розвивати діяльність по репетиторству. А, Мій молодший брат мене підтримав, допоміг розповсюдити обяви, розшарити інфо. Потім ми з моїм другом, з яким грали е, музичним дуетом Flying Swan, почали їздити з виступами по Україні, представляючи унікальний музичний продукт у напрямку бітбоксинг гітар. Спочатку ми їздили за свій рахунок, е, потім нам вже почали оплачувати дорогу, проживання, харчування. І я тоді у битрайдері не вказував, що, що я пересуваюсь на колясці, бо був острах, що за цього нас не візьмуть на виступи, бо виступали ми не, не на спеціальних фестивалях для людей з інвалідністю, а просто там в клубах, арт-кафе, на фестивалях. І е, вже потім нам почали платити гонорари, е, і я вже почав вказувати в битрайдері, що мені потрібні спеціальні умови. Коли почалася війна на сході України, я почав займатися організаційною діяльністю, бо Старобільськ сімдесят кілометрів до фронту і у населення були депресивні настрої. Тоді ми почали організовувати різні благодійні акції, фестивалі та багато виступати по Україні на благодійних заходах, підтримуючи людей по всій країні. І той досвід, який ми отримали у різних проєктах, я почав е, проєктувати на своє місто.
В мене вже був власний бекграунд, мене почали запрошувати працювати і не тільки в Старобільськ, та я залишився в своєму рідному місті, займатися діяльністю на сході України. В цьому я бачив власну місію. І тоді я почав працювати в Луганській обласній бібліотеці, яка вимушена була переїхати із окупованого Луганська в Старобільськ. І я подумав, що хм, цікавий виклик почати працювати в бібліотеці та розвивати тему бібліотек. Ми дуже універсальна бібліотека, проводимо різні культурні та освітні заходи в місті, області та в цілому по Україні, наприклад, тихі вечірки в бібліотеках України. У нас в бібліотеці гарна команда, є відділ, який займається суто книжками, є відділ, є прес-центр, це ми, в якому є дизайнер, райтери, ес ем емник, івент-менеджер, фотограф. І цією командою ми організовуємо заходи. І ми цей досвід передаємо бібліотекам, бо бібліотека – це більше, ніж книги.
І Сергій нас знайшов сам. Тобто він сам нас знайшов, зателефонував директору, сказав, що він дуже хоче зустрітися з нами, і у нього є купа ідей, як взагалі співпрацювати, що можна зробити ось в новій бібліотеці. І він просто фонтанував ідеями, що можна взагалі ось робити в цьому місті, як зробити там відкриття бібліотеки, яких можна партнерів залучити, навіть наче там накидувати сценарій, як це можна зробити. Тобто це було зрозуміло, що дуже активна людина, і той факт, що він пересувався на візку, він взагалі не напружував, ну, зовсім. Тобто Сергій ніколи спочатку, да, з першого разу, як я його зустріла, він ніколи для мене не був людиною, яка там чомусь обмежена. У нього взагалі там був блокнот, в якому у нього там розклад, куди він повинен потрапити, це через одну годину я повинен бути там, а в наступному тижні я там їду кудись на фестиваль. Єдине, що дійсно було проблемою облаштувати йому робоче місце. Що я можу порадити своїм колегам, роботодавцям з приводу того, чи коли вони працевлаштовують людей з інвалідністю? У мене порада взагалі одна, єдина. Ніколи не діліть людей на людей і на людей з інвалідністю. Дивіться на неї як на працівника, який повинен видати вам якийсь результат. І якщо це можливо, беріть на роботу.
У кожного є своя суперсила. Якщо ви не знаєте, яка у вас, почніть допомагати в якомусь проекті, десь волонтерити, допомагаючи, ваша суперсила проявиться. Якщо ви гарно співаєте, почніть виступати на різних благодійних заходах. Організовуйте, організовуйте. Допомагаючи, ви не тільки робите добру справу, а ще з'являються гарні знайомства, комунікації. А це вже ресурс. Ви здобуваєте досвід. І це все є ваш капітал. А якби я мав повну владу, наприклад, над людьми, я б убрав ці бар'єри в голові. Бо ці бар'єри заважають людям з інвалідністю працювати, почати власну справу або долучитися. І це первинне. І ти хоч з інвалідністю, хоч без інвалідності, якщо ти не професіонал, то ти не професіонал. І не обов'язково бути одразу професіоналом. Пробуй та й усе.